На футбольному полі спорткомплексу «Ізотоп РаЕС» пройшов благодійний футбольний турнір пам'яті нашого земляка Василя Килюшика. За покликом серця у дві тисячі сімнадцятому році він вступив до лав Зе Ес У, мужньо боронив батьківщину і віддав життя за наше мирне майбутнє. Щоб вшанувати пам'ять героя-захисника, в місті започаткували футбольний турнір.
Ідея створення турніру була за ініціативи батьків і тренерів. Підтримали нас цьогоріч в цьому проведенні турніру в такому форматі військова адміністрація, міська рада і керівництво Т Ц К.
Розпочали благодійний спортивний захід спільним виконанням гімну України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх героїв, котрі віддали життя за мир та незалежність української держави. Пам'ять про наших загиблих захисників житиме вічно, бо їхній подвиг безцінний.
Благодійний турнір – це пам'ять, перш за все, це щира подяка і шана за його вчинок, за його подвиг, за героїзм. І це пам'ять всім нашим захисникам-героям, адже вони сьогодні тримають небо над Україною.
Продовжуємо підтримати цю, цю благодійну акцію. Дякую всім, хто долучився, як учасникам, власне, на полі, суддям, спортсменам, глядачам і всім благодійникам. Це важливий крок. Ми пам'ятаємо завжди своїх, які загинули на полі бою.
Ми вдячні всім нашим героям, завдяки чому ми можемо сьогодні прийняти участь в таких змаганнях. Василь поклав своє тіло, але душа, вона знаходиться поруч з нами. Бо Василь бігав нещодавно на цьому майданчику, займався улюбленим видом спорту. Але, на жаль, сталася в нашій державі війна. І він прийняв мужній вчинок, чоловічий вчинок. Призвався до лав Збройних сил України за контрактом.
Мама героя пані Наталя звернулася до організаторів та учасників турніру із словами подяки за пам'ять про сина, яка живе у наших серцях та справах.
Ми повинні бути єдині і згуртовані. Ми повинні йти до перемоги, а вона обов'язково повинна бути. Тому що ми всі повинні пам'ятати, якою важкою ціною ця перемога нам дається.
На турнірі був присутній у минулому вихованець К Д Ю С Ш РаЕС Олег Голодюк.
До восьмого класу я займався тут в Д Ю С Ш, у мене був тренер Борис Коток. І потім так доля склалася, що ми поїхали на турнір, не пам'ятаю куди, і мене там помітили вже команда Львівського училища фізичної культури. Я там пройшов відбір і так крок за кроком попав от в першу команду «Карпат», де провів майже всю свою футбольну кар'єру. Зараз я на контракті в команді «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, місто Харків.
Щоб допомогти зібрати кошти для потреб військових, Олег зі своєї власної колекції надав для аукціону футболки відомих українських спортсменів із їхніми автографами.
Подібні турніри надзвичайно важливі, каже футболіст. Це спосіб допомогти нашим захисникам та можливість привернути увагу до важливості занять спортом.
Це потрібно зробити доброю традицією. І я зі своєї сторони обіцяю, що я буду якомога більше популяризувати цей турнір і залучати як можна більше футбольних особистостей, яких знає, наприклад, вся футбольна Україна.
За звання чемпіонів турніру змагалися шість команд ветеранів з Вараша, Луцька та Рівного. Традиційно до спортивного благодійного заходу долучилася команда ветеранів Рівненської АЕС «Ізотоп Вараш». Атомники продемонстрували хорошу та змістовну гру. За результатами футбольних баталій було визначено трійку переможців та кращих гравців. Головний кубок турніру пам'яті Василя Килюшика вибороли футболісти команди Т Ц К міста Вараш. На другому місці ветерани Лучеська і на третьому – Вереса, місто Рівне. Загалом вдалося зібрати тридцять тисяч сімсот сорок гривень. Кошти спрямують на придбання авто для батальйону, де служив Василь Килюшик. Вічна слава та шана тим захисникам, хто вже з небес оберігає неньку Україну. Цінуємо, пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо. Світлана Рудник, Олена Муляр, Андрій Затірка, У І Т З Г Р С..